Всім привіт! В цьому відео будемо порівнювати якість картинки двох флагманів. Перший — це GoPro Hero тринадцять Black і D J I Osmo Action п'ять Pro. Зробимо акцент саме на якості зображення, перевіримо їхню стабілізацію, подивимося, як камери відпрацьовують у умовах недостатньої освітленості, познімаємо різних кутах зйомки і також порівняємо динамічний діапазон. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. До речі, перед початком відео хочу сказати, що до нашого магазину приїхав їхній прямий конкурент, а саме Insta триста шістдесят Ace Pro два. І ми вже відзняли відео і порівняли всі ці три камери разом, поки розповіли детально про плюси і недоліки кожної камери, тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити вихід наступного відео. Ну що ж, переходимо до самого цікавого, а в частності до якості картинки. І по класиці жанру ми не будемо показувати на початку відео, де яка камера, щоб у вас не було ніяких упереджених думок до бренду, оскільки, забігаючи наперед, хочу сказати, що результати у нас вийшли зовсім неоднозначні. З прикладів відео ви бачите, що обидві камери знімають дуже якісно, але мають різні налаштування роботи з балансом білого, з експозицією, з динамічним діапазоном, тобто автоматичні налаштування камер налаштовані з заводу по-різному, через це якість картинки в нас трішки відрізняється. Якщо знімати в яскравий сонячний день, коли світла достатньо, то частіше GoPro показує трішки кращий результат. Видно, що динамічний діапазон в цьому плані відпрацьовує краще і в тінях, і на темних ділянках деталі промальовуються більш чітко. В порівнянні з D J I, там в таких же самих умовах буде більше темноти. В даних прикладах були виставлені налаштування для GoPro, це п'ять і три ка шістдесят еф пі ес і експокорекція плюс півтора, для D J I чотири ка шістдесят і стандартна експокорекція. В кожній камері максимальний бітрейт і автоматична робота I S O і експозиції. І можна наглядно побачити, як кожна камера відпрацьовує. D J I намагається вирівняти пересвічене небо, але при цьому затемнюється в тінях. А GoPro навпаки намагається витягнути інформацію з тіней, але при цьому жертвує пересвіченим сонцем. Далі у нас були тести в пасмурну погоду, де сонця було вже мало, і ситуація тут почала вже змінюватись. Коли ми маємо багато снігу поруч, то картинка яскрава і GoPro показує пристойний результат. Кольори насичені, і це саме те, за що користувачі полюбляють ці камери. У D J I картинка була більш тускла, і щоб отримати такий же самий результат, треба вже на монтажі підкручувати кольори. Але коли гарні умови для зйомки закінчуються, то однозначно D J I стає краще відпрацьовувати. Картинка в рази світліша і чіткіша. І в цілому все логічно, оскільки розмір сенсора більший і він більше отримує світла.
Плюс в D J I є спеціальний режим для зйомки в умовах недостатньої освітленості, а в GoPro, на жаль, він відсутній. Стабілізація в вечірній час далеко не найкраща, ні там, ні там. Картинка в нас мерехтить і видно, що електронний стаб не знає, за який об'єкт йому зафіксуватися. Тому в вечірній час саме краще використовувати більш статичний формат зйомки. Якщо ж ми порівнюємо стабілізацію в денний час, то результат дуже схожий і камери відпрацьовують дуже круто. Іноді враження, що ти летиш на дроні, а не знімаєш на камеру. Стосовно кутів зйомки, в обох камерах ми можемо вибирати дуже багато різних форматів кутів, від лінійного формату, де немає ніяких викривлень, але ми маємо невеликий кут зйомки, до надшироких, де видно майже все, але відповідно буде створюватися ефект риб'ячого ока. Якщо порівнювати саме широкі кути зйомки або надширокі кути, то в GoPro він трішки краще передає динаміку, тобто він більше підходить саме під активний формат зйомки. Але D J I картинка краще підходить саме для влогових форматів або для якоїсь пейзажної зйомки, оскільки на широких кутах зйомки там менша дисторсія, тобто менше викривлення в порівнянні з GoPro-шною. Знову ж таки, тут ви вибираєте, що саме більше вам подобається і під який формат. Також в обох камерах є формат ділогу, тобто це коли запис відбувається в плоскому профілі, а потім вже на монтажі ви обробляєте саму картинку і, скажімо так, фарбуєте в тому форматі, який вам краще підходить. І знову ж таки ви бачите порівняння і пишіть в коментарях, який варіант вам подобається більше. Декілька слів стосовно режимів зйомки. Тобто майже весь функціонал він схожий, що в однієї, що в іншої камери, але в кожного виробника є свої плюшки. В D J I, як я й казав перед цим, що є формат нічної зйомки, і також є новий формат відслідковування об'єкту. Тобто ви ставите камеру і з певним кропом, з втратою якості в нас зображення буде рухатися. Тобто створюється такий ефект повороту. Досить цікавий формат, якщо ви знімаєте самостійно себе у влоговому режимі. GoPro, в свою чергу, підкупляє тим, що в неї трішки більш розширений функціонал з точки зору саме фото. А в частності, ви можете робити класні нічні зоряні таймлапси або зоряні фотографії. І також тут є режим малювання світлом. Якщо ви таке полюбляєте, то можете спробувати. Досить цікавий досвід.
Але саме головне, що в GoPro є, це режим зйомки вісім на сім, тобто камера знімає на ширину всього сенсора, якщо можна так сказати, і ми отримуємо таке квадратне зображення, і вже в залежності від того, де ви хочете його публікувати, ви можете його обрізати або в форматі шістнадцять на дев'ять, або в дев'ять на шістнадцять, тобто або під YouTube, або під Instagram, використовуючи тільки одне відео. Щоб в D J I таке зробити, вам потрібно знімати або в горизонтальному, або в вертикальному форматі. Тобто купу, ну, береться їхня фірмова рамка, на якій є площадка, і вставляєте, і тільки тоді вже виставляєте камеру вертикально. Тут же нічого змінювати не потрібно, і за одну зйомку ви знімаєте два відео під різні соцмережі. Кожна з камер підтримує також додаткові модулі, які розширюють функціонал зйомки. В D J I наразі є тільки широкоугольна лінза, в GoPro, в свою чергу, є аж три додаткових модулі. Тобто це так само широкоугольна лінза, макролінза, і найближчим часом мають презентувати, тобто випустити в продаж анаморфну лінзу, яка дає вже кіношний результат зображення. Маю надію, що найближчим часом ці модулі до нас приїдуть, ми протестуємо, порівняємо і також випустимо відео для вас. І наостанок, по програмному забезпеченню, це те, що стосується саме швидкості зміни налаштувань. В кожних, в кожної камери можна зробити різні пресети. Єдине, що мені подобається трішки краще в D J I, те, що можна зробити не тільки пресети, а і зробити різні профілі користувача. Тобто, якщо камерою користується не одна людина, то ви можете додати декілька профілів і в залежності від профіля будуть змінюватись налаштування. У GoPro це реалізується трішки по-іншому. Ви просто створюєте різні пресети до налаштувань в залежності від того, де і як ви використовуєте. Наприклад, пресет для нічної зйомки один, для активної зйомки інший, для влогового формата третій і так далі. Їх можна створювати безліч. Ну і нагадую, що всі інші характеристики, такі як швидкість зарядки, автономність і так далі, ми будемо порівнювати саме в великому огляді, де порівняємо всі три топових камери. І там в тому відео виберемо, яка ж камера найкраща на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо відео було цікавим, знову ж таки, підписуйтесь, ставте вподобайки, е, пишіть в коментарях, яка камера вам сподобалась більше, або, можливо, якою камерою ви вже користуєтесь. І пишіть ваші запитання, можливо, ми ще щось добавимо, підзнімемо для вас в наступних відео. Ще раз дякую, до зустрічі!